Тернопіль об'єднав представників ОСББ з різних регіонів країни. 2 дні у нашому місті триватиме семінар з питань чистої енергії за підтримки проекту USAID «Муніципальна енергетична реформа в Україні».
Ми говоримо про те, що в нас не найгірша ситуація в Україні, в нас всі приватні підприємства, в нас немає комунальних ЖЕКів, тобто це певний крок по відношенню інших міст вперед. Але все рівно ми наполягаємо, вимагаємо, щоб була якість. І ми хочемо, щоб це було професійне обслуговування. Зараз відбувається в державі дискусія, така суспільна дискусія, діалог, яка форма управління краще, в який спосіб краще обслуговувати житло. Ми прихильники того, щоб обслуговування було в першу чергу професійним. А от як зробити так, щоб ОСББ, які одночасно є власниками будівлі, змогли забезпечити професійне якісне обслуговування, управління, якраз, власне, це тема сьогоднішнього семінару.
ОСББ на 1 июля 2016 года у нас в стране создано более 22 тысяч. Более двух, почти 2500 за последний месяц создано в Украине. В Тернополе у нас как в 401 ОСББ. То есть это люди, которые на уровне своего многоквартирного дома объединились, чтобы совместно управлять совместным имуществом. Но мы понимаем, что нам не надо ОСББ ради ОСББ. Нам надо ОСББ как инструмент реализации проектов по термомодернизации зданий.
В Запоріжжі, за словами Вікторії Погорєлової, вже 18 років працює громадська організація, яка підтримує ідею створення ОСББ та термомодернізації.
Наша організація, її діяльність взята за основу всіх ресурсних центрів в Україні. Зараз дуже гостро стоїть питання з тим, щоб вносити зміни до статуту відповідно до чинного законодавства і їх реєстрація в державними реєстраторами. Це питання дуже гостро стоїть в Тернополі, і ми розповіли, як це у нас. Дуже багато питань, і те, що мені сподобалось в Тернополі. В Тернополі оформляють земельні ділянки ОСББ і рішення міської ради ОСББ наразі звільнені від сплати податку.
Готові ділитися учасники семінару і інструментами та досвідом реалізації термомодернізації та енергоефективних заходів. Зокрема, у Рівному завдяки USAID вдалося втілити певні енергозберігаючі проекти. Зокрема, завершується повне утеплення ряду будинків. А завдяки співфінансуванню з міського бюджету 70 на 30 там на багатоквартирному будинку облаштують сонячні панелі, які працюватимуть переважно на підігрів води.
Будинок утеплений, системи в нього відремонтовані, відповідно, є дахова котельня. Ціна на газ цього року виросла значно. Відповідно, це єдиний, ну, скажімо, захід, який міг принести економію для будинку. В зв'язку з тим, що газ вирос дуже значно вверх, відповідно, ми чекаємо окупності менше ніж за 5 років. А людські кошти, які будуть внесені громадою, саме тобто того будинку, більш за все, що вони за півтора року окупляться.
Головне, на чому наголошують спікери, українцям треба навчитися бути господарем у власному домі.
Ніхто не прийде і не зробить. Ми повинні відповідати, ми повинні контролювати, ми повинні навчитися працювати в ринку. Люди об'єднуються, вони самі відповідають, вони несуть Відповідальність перед собою, перед іншими співвласниками.
До слова, наступний такий семінар відбудеться вже восени у Луцьку.